Вправа 517. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Спочатку розкриємо дужки зліва і справа, а потім зведемо подібні доданки. Отже, 5 множимо на 2х, це буде 10х. Мінус 5 помножити на 1, це буде 5. Дорівнює. 3 помножити на 4х, це буде 12х. 3, що множиться на 5, це буде 15. Ну що ж, групуємо тоді доданки. Мінус 5 праворуч, а 12х ліворуч. Тоді 10х у нас було. Справа було 12х, зліва буде мінус 12х. Це дорівнює. Мінус 5 було зліва, плюс 5 буде справа, то вийде 15, тоді плюс 5. Перенесли, змінивши знак на протилежний. 10х мінус 12х це буде мінус 2х. Дорівнює. 15 плюс 5 це 20. А х тоді дорівнює. Добуток 20 ділимо на відомий множник, на мінус 2. Х тоді дорівнює. 20 поділити на мінус 2 це буде мінус 10. Є? Переходимо до другого рівняння. Тут у нас також громісткий вираз зліва і справа. Розкриваємо спочатку дужки зліва, а потім справа. Отже, 9. Мінус 5 помножити на y, це буде мінус 5y. Мінус 5 помножити на 2, це буде мінус 10. Дорівнює. Так, 7y множимо на мінус 3, це буде мінус 3 помножити на 7, 21y. Потім мінус 5 множимо на мінус 3, це буде плюс 15. Є? Ну що ж, то вийде мінус 5y. 9 відняти 10, це буде мінус 1. Дорівнює мінус 21y плюс 15. Є? Переносимо доданки. Отже, мінус 1 переносимо праворуч, а мінус 21, мінус 1 праворуч, а мінус 21y ліворуч. Тоді отримаємо мінус 5y. Було мінус 21, стане плюс 21y. Дорівнює 15 було. Було мінус 1, стане плюс 1. Мінус 5y плюс 21, це буде у нас 16y. Дорівнює 15 плюс 1 це 16. Y тоді дорівнює добуток 16. Ділимо на відомий множник на 16. Звичайно, що вийде, що y дорівнює одиниці. Є? Записуємо відповідь.
Розв'яжіть рівняння, ми розв'язали. Корінь першого рівняння мінус 10. Корінь другого рівняння 1. Є.